2 десятиліття, як триває процес закриття банківських відділень. Їхня кількість суттєво скорочується. Наприклад, за 10 років на Львівщині їхня кількість банківських відділень скоротилася з 800 до 400. Якщо ви не проживаєте у Львові, Дрогобичі, Стрию, а в якомусь маленькому населеному пункті, висока ймовірність в тому, що або відділення скількись років тому закрилося, або воно ніколи там у вас і не було. І, відповідно, для вас є накладно їздити в якийсь інший населений пункт для того, щоб знімати готівку. Ви, скоріше за все, не будете користуватися великою кількістю банківських послуг. А відповідно, це є тут і, власне, такий гуманістичний елемент міркування. Ну, несправедливо, що люди є обмеженими в якихось базових фінансових послугах тільки через те, що вони народилися або живуть в якомусь іншому населеному пункті. Але є і такий меркантильний інтерес, адже людина з банківським рахунком, з карткою, вона споживач, вона може купити більше продуктів, замовити щось. І це ще і також і людина може щось виробляти, продавати дистанційно і таким чином робити наше суспільство трошечки багатше. Відповідно, таку благородну мету ставить за собою оця ідея з банком фінансової інклюзії.